Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про нове дослідження, яке чітко показує дві речі. По-перше, що поляки бояться українців, і по-друге, що поляки звинувачують українців в своїх так званих низьких зарплатах. Давайте сьогодні в цьому розберемося. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами. Кому не тяжко, ставте ці лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові випуски, і вдячний за вашу підтримку. Отже, згідно з останніми барометром польського ринку праці від компанії Personal Service, поляки все більше бояться, що українські працівники можуть забрати їх роботу. Ми зараз коротко поговоримо про це дослідження, а далі ми вже, скажімо так, традиційно в другій частині поговоримо про основу цього, звідки це береться, як з цим боротися і як справи виглядають в реальності, скажімо так. Дані проведеного дослідження показали, що ставлення до українців в Польщі дещо погіршилось, і негативне ставлення до українців підвищилось на цілих 8% опитаних, ніж в березні 2023 року, тобто трошки менше, ніж рік назад. Гірше ставлення до українців є, по-перше, результатом тривалої війни, тому як українці залишаються довше в Польщі. Також, в першу чергу, це, звісно, ті макроекономічні проблеми, які в Польщі почали з'являтися на початку 2020 року. І бачимо, що попередня влада, наприклад, це все спихувала на українців, що це через українців, через них інфляція, через них низькі зарплати, через них високі ціни. Але забули вони сказати про введення свого польського ладу, за яким вони просто пограбували абсолютно всіх працюючих людей в Польщі, і що в подальшому спричинило і вищу інфляцію, і затримки по підвищенню зарплати і так далі. Але бачимо, що телевізор в Польщі працював прекрасно, і їм вдалося, скажімо так, основу цієї проблеми оминути. Так, і люди, мало хто з людей розуміє, в чому проблема, і розуміють, що проблема не в українцях, а проблема в тій фінансовій і податковій політиці, яку провадив ПІС, починаючи з 2020 року. Також ще однією проблемою того самого телевізора є той факт, що поляки все більше бояться, що можуть втратити роботу через українських біженців. А 40% опитаних пов'язує приплив українських громадян на польський ринок праці з меншими темпами зростання заробітної плати. Ми зараз про це поговоримо і поговоримо також про Про думки експертів, скажімо так, і вони, до речі, абсолютно логічні, і якщо хоч трохи голова варить, то можна зрозуміти, що це так і є насправді. І ні в яких не в українцях точно тут проблема. Так, за даними дослідження, 69% респондентів не бояться втратити роботу через українців, але протилежну думку має 22% опитаних. І найбільше занепокоєння помітно в молодших вікових групах 17%, і серед осіб 18-24 роки 15%, і також 15% в віковій групі 25-34 роки. І в контексті темпів зростання зарплат зростає також занепокоєння поляків щодо українських громадян на польському ринку праці. 40% респондентів побоюються, що приплив робочої сили з України може скоротити розмір заробітної плати. 32% людей не поділяють ці занепокоєння. Тобто бачимо, що більше поділяє, ніж не поділяє. І в чому тут проблема? В тому, що до початку війни, наприклад, оці всі відсотки незадоволених, вони були в 2, а то і в 3 рази нижчі. Але так як було дуже вигідно після початку війни абсолютно всі внутрішні проблеми скидувати на допомогу Україні, на допомогу українським біженцям, то полякам це в голови, знаєте, так і позабивали, і так вони з цим і ходять. І якщо якась проблема виникає в них в житті, в них в роботі, в них в повсякденні, то в таких випадках є вже така частина людей, яка за будь-яких умов звинувачує українців. Постійно нарікають на тому, що якісь там захмарні соціальні виплати є. Хоча ці соціальні виплати, це те, що є, це було так 500+, і, в принципі, якби все. Ну, є ще програма 40+ для людей неповносправних і для пенсіонерів, але знову ж таки нею користується дуже і дуже маленький відсоток тих українців, які в Польщі проживають. І бачимо наслідки, власне, цього роботи телевізора, так? І повірте, що не просто так, як тільки Туск прийшов до влади, як тільки в Польщі змінилося, скажімо так, вище керівництво, всі, окрім президента, перше, що вони зробили, ми пам'ятаємо, вони звільнили всіх керівників державного телебачення, радіомовлення, для того, щоб нарешті, скажімо так, почати міняти цю ситуацію і почати людям розповідати якісь реальні речі, те, що відбувається насправді, а не оцю пропаганду. Бо це справді була просто пропаганда, і це так і є. Бо якщо ми навіть подивимося по цих проблемах, то що стосується звинувачень поляками українців, наприклад, підвищення цін і підвищення інфляції. Інфляція почала зростати ще до того, як сюди хлинули українці, скажімо так, бо до початку війни тут було тільки, ну якби тут перебували тільки заробітчани, тобто люди, які займали робочі місця, працювали, отримували заробітну плату, сплачували податки, жили тут там буквально 3, 6, 9 місяців, інколи рік, і повертались назад в Україну. І їздили от просто циклічно там. Дуже велика кількість людей їздили 3 через 3. Тобто 3 місяці працюють, 3 місяці вдома. І тоді жодних проблем не було, і тоді якби у всіх газетах, у всіх журналах вплив українських заробітчан на економіку Польщі завжди оцінювався як сильний вплив і сильний позитивний при тому всьому вплив. Зараз, в принципі, ситуація не змінилась, але після початку війни просто всіх собак почали скидувати, спихувати на українців, спускати на українців. Якщо ж ми послухаємо різного типу експертів, це різні представники там і якихось аналітичних агентств, і різних представників приватних, скажімо так, компаній, то вони наголошують на тому, от що стосується, наприклад, тому, що поляки бояться, що українці будуть забирати в них роботу, так? І цей відсоток постійно зростає. Хочу нагадати, що українці працюють в переважній більшості, от це, певне, вище, ніж 90 або навіть 95% українців працює на роботах, по-перше, на яких поляки в достатній кількості працювати не хочуть, тобто заводи, фабрики, склади не можуть знайти собі достатньої кількості працівників для того, щоб забезпечувати свої потреби. Це по-перше. І по-друге, це професії, де потрібно мати високу кваліфікацію і де просто не вистачає таких спеціалістів. І в Польщі це практично по всіх галузях їм не вистачає професіональних спеціалістів, їм не вистачає. Ми бачимо це навіть по ринку, наприклад, автоперевезень, так? Водії просто вантажівок. На території Польщі в польських компаніях працює понад 100 тисяч водіїв з України. Понад 100 тисяч. І про проблему, звідки ми знаємо цю інформацію, тому як коли почалась проблема з видачею віз, то тоді офіційні польські джерела називали ці цифри і говорили про те, що от зараз в цих 100 тисяч водіїв закінчаться візи, поїхати в Україну, щоб зробити нові, вони не можуть, і треба тут вирішувати якось так, щоб ці візи можна було робити всередині Польщі, бо якщо 100 тисяч в період року там позвільняються з роботи, бо не зможуть виїжджати з Польщі, це був би колапс для практично всіх польських транспортних компаній.
Якщо ми говоримо так само про підвищення заробітних плат, то тут вже питання тієї самої макроекономічної ситуації в країні, коли заробітну плату не можуть підняти не тому, що немає в цьому сенсу, так? Бо українці готові працювати за 3 копійки. Українці також хочуть працювати за нормальні гроші. А тут проблема в тих податках і в тих ЗУСах, які потрібно сплачувати за роботу кожного працівника. І чим вища буде ця заробітна плата, тим вищі будуть ці ЗУСи. І мінімалка, підняття от мінімальної заробітної плати, воно вже стільки років триває, що підприємці змушені, скажімо так, платити величезні ЗУСи, і від мінімальної заробітної плати, як в Польщі, так і в Україні, дуже багато речей, скажімо так, дуже багато податків піднімається. І тут точно та сама проблема. Тому, друзі, якби бачимо, що жодної конкуренції між поляками та українцями немає. Українці в цьому плані тільки допомагають Польщі і полякам, це по-перше. А по-друге, що стосується заробітної плати, тут вже всі проблеми саме в податковій системі, в системі соціального страхування. І у випадку, якщо правляча партія здійснить свої передвиборчі обіцянки і знизить податки в тих кількостях, в яких вони сказали, в такому випадку люди заживуть набагато краще, податків треба буде платити менше, а на руки буде получатися набагато більше грошей. На це, власне, і розраховуємо, на це, друзі, і очікуємо. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Також закликаю вас написати будь-який позитивний коментар, поставити свій лайк, якщо ви цього ще не зробили, і по можливості діліться цим відео в своїх соціальних мережах. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!